Чисе, пані чаклунко, ти коли-небудь була чимось зв'язана?
魔法使いさん、あなたたちは 何かに縛られることがある？
Шановні студенти, відтепер коледж буде запечатано.
Що ж, гадаю, час продовжити пошуки зниклого гримуара.
Як злодій задумав використовувати викрадену енергію?
使って何がしたいんだろう。
Поверни мою дитину!
Думайте, як вижити. Та ніколи не вагайтеся.
魔術 師の末裔というものは 生まれた時から
Нащадки магів від народження пожинають плоди свого походження і назавжди зв'язані родинними путами. Ти змушувала себе підкорятися, завжди ковтала всі скарги.
以前のあな たは言いつけだからと全 ての不満を飲んでいた。で すが今は違う。
Та тепер ти інша.
なぜですか？
Чому? Не знаю. Усе не так, як раніше. Ні.
類まれな羽を持たされ、使わずしてなおも愛を
Вона вважає мене ганьбою сім'ї. Каже, я лише гаю час. Я більше не можу.
Ми зв'язані з зовнішнім світом самими собою.
Я розумію, що це лише самовтішання, але якщо я зараз стримаюся, вона помре.
今我慢したらあの子は死ぬじゃないか。
Чи це хто ми такі?
魔法使い。
Чаклунка.
私だけ。